Вітаю, доброго вечора, мої дорогі. Дякую вам за вашу увагу, за те, що ділитесь нашими етерами, за те, що підписалися на всі мої соціальні мережі одночасно, і на Телеграм, і на Ютуб, і на Фейсбук, і на Інстаграм. І дякую за на те, що йдете на навчання в нашу академію. Для цього треба написати просто мені в месенджер Ютубу, ой, Фейсбуку. Ем, тема сьогодні свобода. Наш, для нашої країни воля, незалежність – це ключові, основополагаючі, в принципі, поняття. І для кожної людини, в принципі, на нашій планеті отримати свободу і незалежність дуже важливо. Ми вчимося тому на другому ступені академії, до речі. І тут важливо, з точки зору законів Всесвіту, ви отримуєте свободу, даючи її іншим. Адже прив'язуючи тим чи іншим чином до себе інших людей, ми створюємо несвободу. І якщо подивитись на нас на тонкому плані, з точки зору прив'язок, ми з вами їжачок. І кожна голочка, не голочка, а канатик, який йде до людини. І до, не, до деяких людей йдуть десятки тисяч таких канатиків. І треба звільнятися, звільнятися енергетично і надавати свободу, не намагатися маніпулювати. Люди поруч насправді природньо, якщо їм комфортно і радісно разом. Це я маю на увазі не тільки пару, я маю на увазі і родичів, і друзів, і партнерів по бізнесу, і сусідів, і в кінець кінців кумів, і все інше. Якщо є комфорт у спілкуванні, ви будете спілкуватись. Немає такого. Ну, має бути співзвучність. Якщо у вас ем, якісь е, інтереси подібні, ви захоплюєтесь футболом, е, ви любите купувати, будь-що. От. І, і ваші друзі люблять купувати. Або ви захоплюєтесь театром, ви захоплюєтесь подорожами, духовним розвитком. Вам цікава ця людина. Вона яскрава для вас.
Ви будете, не прив'язуючи один одного, спілкуватись, надаючи свободу, свободу обирати, коли спілкуватись, скільки спілкуватись, яким чином, і будете з повагою ставитися до цього спілкування. Отже, надавши свободу іншим, ви отримаєте навзаєм свободу. Свобода – це безцінний дар. Свобода вибору, ви знаєте, вона створює ваше життя, але і можливість сказати «ні». Зараз ми маємо сказати всі «ні» війні. Так, миру через перемогу, через знищення ворога. Адже коли буде все інше, поки буде існувати наш сусід, являється продовженням війни через певні терміни. Саме тому ми будемо говорити з вами <clears throat> про мир через перемогу. Але наша тема – це свобода і незалежність. Неможливо не на е, рівні людина-людина, не на рівні е, країна-країна силою прив'язати до себе. Тільки через любов, і то не прив'язати, а надавши свободу, отримати партнерство, отримати кооперацію, отримати єдність, отримати однодумців і так далі. Отже, воля – це природне становище. Адже подивіться, утворюються лебедині пари на все життя не через примус. Вовча зграя не через примус, через єдність, через любов. Левові прайди не через примус. Левиці набагато потужніше за лева, тим більше, що їх більше. Отже, і ми, люди, надавши свободу своїм близьким, свободу обирати, свободу бути, свободу жити, свободу робити свої помилки, свободу сприйняти або не сприймати вас, це великий дар свободи вам. Свобода повертається вам багатократно в усіх вимірах, в усіх, як хочете, аспектах вашого життя. Ніхто не може обмежити вас, крім вас самих. Отже, принцип надаючи, ви обретаєте, ви отримуєте. Поділившись, ви отримуєте. Подарувавши, ви отримуєте. Надавши свободу, ви отримуєте свободу. Так працює закон гармонії, закон Всесвіту, закон, який відзеркалює ваші дії, ваші устремління, ваші надії, ваші молитви, ваші рішення. В кінець кінців ви отримуєте те, що посилаєте в світ. Відчуйте. Відчуйте цей дар свободи. Не очікуйте нічого, не від кого. Не від коханого, коханої, не від партнера по бізнесу. Дайте. І світ відгукнеться вам. Він дасть вам цю взаємність. І ви отримаєте крила свободи, на які ви зможете спиратись і на які зможуть спиратись ваші близькі. Вам посміхнеться світ, адже ви дарували свободу. Тому скажемо ні рабству і перестанемо бути самі рабовласниками, надавши перевагу кожному вирішувати за себе. Я обіймаю вас серцем, я благословляю вас на свободу. Я не очікую нічого, навіть вподобайок і коментарів, хоча це дуже приємно. Отже, мої любі, мирного вечора, мирної ночі. Па-па.